Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Користуючись нагодою, дорогі браті і сестри, я хотів би подякувати за всі ті побажання, всі ті привітання, які ви свого часу написали або безпосередньо висловили в зв'язку з моєю священницькою хіротонією. Щиро вдячний вам за ці теплі слова привітання. Прошу ваших молитв і вашої підтримки. Той апостол, який ми сьогодні чули, той фрагмент, ті дуже прості людяні слова апостола Павла, які ми щойно заслухали, вони, здавалось би, не потребують якогось додаткового тлумачення, бо прості слова, прості рекомендації, які повинні бути таким золотим правилом кожного християнина, бо той, хто намагається йти, крокувати до, до добра, він і намагається сам шукати способи, як реалізувати ту свою віру. Апостол Павло каже, що кожен з нас є особливий, кожен з нас є унікальний, в кожного своє покликання. Немає двох однакових людей на землі. Але спільним є те, щоби, отримавши той дар, те благословіння Боже, кожен в свій час вміло використав і з професійної точки зору, і з всіх в інших сферах, бо ми є багатогранно обдарованими особистостями. Такий був план Божий, щоб кожен з нас міг реалізувати себе не лише на роботі, здобуваючи все необхідне, щоб утримати свою сім'ю, але Господь так спланував, щоб нам вистачало хисту, уваги, всіх тих внутрішніх задатків, щоб реалізовувати себе навіть поза професійною сферою. Нас завжди часто цікавить, радує, викликає таке відчуття поваги та людина, яка дуже плідно, натхненно, наполегливо працює в своїй сфері, коли вона добува-, справді здобуває е, великі вершини. І ось християнське відношення в цьому питанні є таким, коли ми на кожному етапі свого зростання, коли ми тільки-тільки робимо в тій чи іншій сфері свої перші кроки, щоб ми на шляху до своєї слави, визнання серед людей і всього іншого, щоб ми на кожному етапі свого життя, свого зростання, ми завжди залишались людяними, щоб ми не втратили цього святого відчуття, цієї простоти, про яку говорить апостол Павло. Він фактично говорить, що якщо вже беретесь до справи, якщо не закопуєте свій дар, то, будь ласка, виконуйте це наполегливо, справді палайте, ревнуйте за своє заняття. Кожен в своїй сфері, кожен в своїй галузі. Комусь ближче спорт, хтось досягає успіхів. А, і, до речі, не можу згадати вчорашню хороші новини з Франції, коли наші е, саблістки, дівчата порадували нас своїм золотим досягненням. Але в інших сферах ми кожного дня бачимо, коли люди працюють, скажімо, як наші військові, які ще вчора, багато з них був вчителями, педагогами, досягли теж успіхів в інших сферах, але сьогодні, бачачи велику потребу в іншому, вони теж намагаються стати професіоналами своєї справи, вкладати душу в цю справу. Кожен на своєму поприщі, кожен в своїй царині. Це і є знак того, що ми з вдячністю приймаємо Божий дар і справді з часом починаємо цінувати досвід як такий. Бо є ті, хто вже пройшли той шлях. Так, в кожного свій шлях особливий, але християнське покликання в тому, щоб ми на кожному етапі осмислювали, зрозуміли, що досвід є важливим. Передача досвіду в поколіннях теж є надзвичайно важливою. І тому сьогоднішній фрагмент апостола, він про те, щоб ми кожного разу залишались людяними і самі шукали спосіб вияву нашої віри і, відповідно, любові до ближнього. Завжди викликає шану, наприклад, той фрагмент, напевно, багато хто з нас був свідком е, такого епізоду, коли ось відбувається е, змагання, і тут раптом той спортсмен, який фінішує, який фактично є вже переможцем, і він на, за кілька кроків до фінальної лінії просто випадково спотикається і падає. І той другий, який мав всі шанси не звернути на нього увагу і добігти, і стати переможцем, він зупиняється, він допомагає тому, кого він визнає фактично переможцем, підтримує його і за руку підводить до того фінішу.
І ось це справді християнський вчинок, який викликає повагу і шану. І тому велике питання, чи в кожній подібній ситуації нам самим вистачить снаги, сили волі подібним чином зреагувати, чи вистачить нам сил поступитися можливою своєю перемогою і дати місце ближньому, дати, подарувати цю перемогу нашому ближньому. Це стосується багатьох сфер, і духовної, навіть зокрема, і професійної, і всіх інших. Нехай Господь допоможе нам в цьому. Амінь.